Вітаю всіх! З вами severinhotko. І так, повернувся я знову до запису гайдів. Точніше не гайдів, а просто оглядів цікавих боїв, які я зіграв на танках різних. І так я вперше знімаю відео по танку Tiger. Це мій улюблений танк в грі, з ним якби особлива історія. Не тільки в грі, а й взагалі. Ну це таке, я просто люблю історію, да? Люблю історичні машини, такі як Tiger, КВ2 і тому подібне, тому особливо приємно мені грати на цих танках. Довго не записував відео. Тут ще є така проблемка, що... Ох, прискорив, видно, нічого. Є така проблемка, що... Не знаю, з чим пов'язано, але я скачав 0.8.4 клієнт. Потім та ж сама проблемка була і в 0.8.5. Я не знаю точно чому, можливо, відразу після самого релізу патчу, да, нового, виходили якісь мікропатчі, і це якби ламало дещо клієнт. І тепер така проблема, що коли я переходжу в снайперський приціл, ось видно, що сам кружок десь вверх-вліво піднімається. Оця розмітка, там де здоров'я і час перезарядки, теж вліво, а самого точки прицілу я не бачу. Ось. Попав я в цьому бою на самий низ списку, так, це 9 рівень боїв. І тут відбувається такий досить серйозний заміс в цій щелині, так, в квадраті Б9. Благо, в Tiger точна пушка, гармата і досить непогана стабілізація, що дозволяє мені виїжджати і швиденько здавати ушкодження супернику. Ось тут я трішки зупинився, тому що фош ворожий рухався, мені необхідно його якось підловити, коли він зупиниться чи що. Ось знову він рухається. Вдається в нього влучити. Тут витанковую гусеницю від ІСа 8, так ви бачите, що там ІС 8, один, другий, фошик, там Індіан Панцер, тобто все дуже серйозно, дуже серйозно. Наші два тяжі поїхали вперед, М103 і Е75, ну хоча вони не дуже живі. Ні, в ЄС М103 багато здоров'я, але їх там теж чекає досить сумна доля.
Ось накидують, накидують потрішки мені, контузили мені трьох членів екіпажу, але я нікого з них не виліковую, тому що це лише командир, там радист і механік водій. Це якби, ну, не так критично, так, коли критануть наводчика або ще гірше заряджаючого, да? Наводчик не так критично все-таки в ближньому бою. Ось, залишається в мене дуже-дуже мало здоров'я, тут намагаюся якось гратись, ховатися за трупиком КВ-3, забираю Іса 8. М103 обманув, він об'їхав другою стороною Іса 8 та Індіан Панцера та залишився живий досить таки, ще більше половини здоров'я. Ось арта накидає по ворожому Ісою 8. Я стріляю і, ну, там я не знаю, там зовсім маленький кусочок виглядав Іс 8, і я все-таки в нього влучив. Так. До речі, це патч так 0.8.5, тоді точність ще не була така апнута, це, здається, 0.8.6 сталося. І попри все мені вдавалося досить влучно стріляти. Ну тут дуже, дуже не пощастило з пострілом, ну нічого страшного. Ось бачу ІС 8, і ІС 8 намагається щось там витворяти, намагається підловити, мабуть, що він полює за нашим М103, так. Навряд чи я його сильно цікавлю. Ось він виглядає. І тут вицілюю його малесенький такий кусочок ВЛД там. Ну, він під сприятливим кутом для мене був і тому його пробив. Хоча там невелика так броня, всього 120 мм. Ось тому так легко ці ІС 8 давалося мені пробивати. Ось. Здоров'я мало, я намагаюся обережно грати так. Плюс контужний механік водій. На воді дуже сильно торможу, але ні. Арта. Так, арта допомагає нам. На іншому фланзі теж союзники справились, так. Тому я поспішаю на ворожу базу. Там залишається ще дві артилерії. Ну, як сказати, поспішаю я. Їду як можу, тому що критований механік водій. Так, ще й під гірочку, ще й по... Хоча, в принципі, тут не така вже й погана місцина, так, дорога, ґрунтова. Ось. Дуже любив раніше так піднімати дуло вверх. Трошечки вправо так. Як честь віддавав просто солдатам тут, які загинули. Ось світиться лорочка, даю попадання по ньому. Ну, на жаль, у мене альфа досить маленька, тому забрати її мені не вдається. Але я досить багато настріляв ушкодження, тим більше проти 9 рівня, тому вирішив показати вам саме цей бій. І так, з вами був severinhotko. Підписуйтесь на мій канал, лайкайте відео і дякую за увагу.